Прилетів мені такий коментар вчора. Ой, тут дощ. Ну ладно. Як де краще організуватись і куди їхати, в Німеччину чи в Норвегію? Я рік назад теж задавалася цим питанням і не могла вирішити, куди їхати. Моя подруга живе в Німеччині, тому що вона мене приглашала в Німеччину. Але я так подумала, взвісила всі за і проти, тому вибрала Норвегію. Чи жалкую я зараз? Не можу сказати, бо я не була в Німеччині. Так, я знаю якісь плюси і мінуси, які там є, але... Ви на каналі Yulia i Norge. Я Юля і я в Норвегії. Перший пункт, це який ми будемо розбирати, плюси і мінуси обох країн, це безпека. В Норвегії менше емігрантів, тому безпека трошки краще. Особливо вона краща в маленьких містах, ви можете не закривати двері, можете просто кидати свої речі де попало. Ось, ну, якщо щось загубили чи ще щось, ніхто його не візьме. В більших містах, звичайно, таких як Осло, я не знаю, але мені писали, що чим більше іммігрантів, тим менше безпеки, можуть і веліксперти. Веліксперти — це я сама на власні очі бачила. Ну і може щось інше я казати не буду. В Німеччині, наприклад, мені писала подруга, що більше емігрантів, тому трошки не дуже безпечно, там не контролюються такі люди, як безхатьки, якісь залежні, вони просто ходять по вулицях, щось там кричать, можуть до тебе, я не знаю, можуть чи не можуть пристати. А ви напишіть в коментарях, хто живе в Німеччині, як у вас там з цим. Можуть, мабуть, вкрасти авто чи ще щось таке. В Норвегії такого немає.
В Норвегії більш-менш, ну, біля міста, якого я живу, все спокійно, все добре. Знову ж таки, за Осло я не скажу. Це найбільше місто, столиця Норвегії, тому <clears throat> так. Ось. В Німеччині, мені здається, безпека трохи на нижчому рівні, ніж в Норвегії. Соцпідтримка. Коли ви приїжджаєте в Норвегію, вас садять на НАВ, вам оплачують житло, там якісь їжу, дають гроші, коротше. Це приблизно 600 євро на людину. Але враховуйте, що тут і дорожче, ніж в Німеччині. Я була проїздом в Німеччині, то ціни дешевші. Потім ви йдете на інтро, там платите за свою квартиру і за все остальне, там проїзний, мобільний і тому подібне. В Німеччині, наскільки я знаю, одна й та сама виплата, коли ти приїжджаєш, і там не платять отак додатково на інтропрограмі, як у нас. Наскільки я знаю, якщо я щось кажу неправильно, напишіть в коментарях, <coughs> хто живе в Німеччині. Ось. Коли ви приходите вже з інтропрограми в Норвегії на виплати на соцпідтримку, то тут знову ж таки мені розказували, я ще на інтропрограмі, <laughs> до нас, слава Богу, мені далеко, тому я активно шукаю роботу. Я так зрозуміла, що в Німеччині ти просто сидиш на виплатах і все. Типу, тобі там кажуть, іди шукай роботу, але не так сильно насідають, як це роблять в Норвегії. А в Норвегії ти приїжджаєш в комуну, а тобі зразу кажуть, шукай роботу, шукай роботу. Ось, любу, там, якщо тобі там щось не підходить, то, ну, звісно, це залежить від комуни. Але в основному мета інтеграційних курсів – це знайти роботу. Коли ти вже приходиш на соціальну допомогу, то вони постійно слідкують за тобою, куди ти тратиш гроші, щоб тобі, типу, вистачало, щоб ти не тратив куди попало. Це я так відчула. <clears throat> Насправді, як там Бог його знає, але багато хто каже, що вони слідкують, куди ти гроші витрачаєш. Ясно, щоб не відправляли в Україну і, ну, щоб не купляли разну ерунду, а потім скажете, мені там не вистачає на їжу.
Ось, і постійно у мене було інтерв'ю з працівниками НАВ, то вони сказали, що протягом тижня ти повинен подати 5 заявок на роботу. Тобто ти роботу повинен шукати постійно. В Німеччині, те, що я чула, люди просто сидять, типу, не хочеш працювати, не працюй. Ось такі діла. Ну і зарплата, мабуть, там менша в Німеччині, чим в Норвегії, але все одно не кажуть, що зарплата не сильно більша від тих виплат, які дають в Німеччині. Ось так. Тому вигідніше сидіти на виплатах. Ось. І, до речі, от пишуть там пенсіонерам, куди краще їхати. Пенсіонерів в Норвегії не заставляють йти на роботу. Це люди, які там 55+, їх навіть не заставляють йти в школу. <clears throat> Вони просто тут сидять собі, чилять і все. А в Німеччині, не знаю, ось, більше Норвегія підходить людям, щоб пересидіти. Інтеграція – це наступний пункт. Щоб інтегруватися, отримати паспорт в Норвегії, якщо ви не плануєте повертатися в Україну <clears throat> з певних причин. В Норвегії ви повинні отримати робочий контракт, робочу візу. Це зробити досить складно. І тоді, коли ви вже на самозабезпеченні, не знаходитесь на захисті, ви можете чекати, це, здається, 5+ років. Ви повинні працювати, самозабезпечуватись, не подаватись на НАВ. Ви чекаєте 5 років, щоб отримувати паспорт. В Німеччині ця ж процедура простіша, там, здається, 3 роки. 3 роки ти живеш, хоч і як біженець, ти повинен вивчити мову, теж перейти на роботу і самозабезпечення, і тоді ти можеш отримувати паспорт, громадянство.
Особисто я сподіваюсь повернутися в Україну, тому я вибрала країну з тим розкладом, що я просто пересижу. Норвегія – це та країна, де ти просто пересидиш і все, і поїдеш додому. Якщо ви хочете десь залишитися, то моя думка, їжджайте в Німеччину. Ось. Ще один важливий пункт для мене при виборі був, це суто для мене, не знаю, як для вас, це наявність росіян. Вони, звичайно, є і в Норвегії, тому що як є кордон з Росією, вони раніше приїжджали і зараз приїжджають. Ось. Але в Німеччині, мені здається, їх більше, і вони проводять мітинги. Я бачила відео на 9 травня, вони там зі своїми прапорами ходять і мітинги устраюють. Мене це дуже сильно тригерить. В Норвегії вони є, і також самі норвежці, типу, там Чайковського грають, ще щось. От. Пару слів, може, хтось вивчив російської мови. Мене це дійсно, мені це не подобається, але я думаю, це краще, чим би було в Німеччині, тому що в Німеччині вони на кожному кроці. Також була новина, що вбили дівчину з дитиною, чи маму, я не пам'ятаю, когось вбили з українців. Це були, там, я не знаю, пара. Вона, здається, була з Росії, він з Німеччини. Ну, коротше, сам факт. Я в шоці взагалі. І я так подумала, що в Норвегії мені буде трошки спокійніше. Так, житло. Настільки мені розказує моя подруга, в Німеччині дуже важко з житлом. Ти повинен подавати заявку, потім розглядають власники, підходиш ти їм чи не підходиш, житла дуже мало, і там шукають його, я не знаю, місяцями. Ось.
В Норвегії, звісно, теж ти повинен попередити власника, що ти виїжджаєш там за 3-6 місяців, в залежності від вашого договору. Ось. Але, як мені здається, тут простіше з житлом, особливо там в якихось селах. В Німеччині, наскільки я чула, знову ж таки, напишіть, якщо ви живете в Німеччині, як у вас там ситуація. О, дощ перестав, сонце вийшло. Шикарно. Погода в Норвегії. Дійдемо до цього пункту. Ось. <clears throat> Мені здається, що в Норвегії легше з житлом, ніж в Німеччині. Плюс в Німеччині дуже багато бюрократії, так вона є і тут, але, <clears throat> як мені здається, знову ж таки, що в Німеччині її більше, і от щоб записати щось там чи щось оформити, це дуже-дуже довго і нудно. Безперечні плюси Норвегії — це те, що тут прекрасна погода, шикарна, ну, погода, природа. І погода теж, я вже звикла. Тут холодніше, звичайно, літо я в курточці, в кофті сижу. Вчора було 18 градусів, в футболці ходила. Теж міняється погода отак от. Сніг, дощ, сонце. Літо починається десь з травня, так і холодно, холодно. Тут потім бах, літо. Весни як такої, не знаю, немає. Знову ж таки, це центральна Норвегія. От, може бути, ти вийдеш сонце, через 15 хвилин дощ. Таке. Моя подруга з Німеччини жаліється, що дощ, постійно дощ, все сіре. Ось. В Норвегії, мені здається, люди звикли до дощу, і вони ходять в гопотур, навіть в гори. Хайкінг, там всякі речі. Дощовик надів і вперед. Це нікого не зупиняє, що вдома сидіть чи що, коли в тебе там вихідний і дощ. <clears throat> Ну таке. Чесно, я вже привикла, я вже, ну, типу, дощ і дощ, сіро і сіро. Але я дивлюсь в вікно, і тут такі прекрасні види, гори. Зараз вам покажу. О.
Гори скрізь. І це взагалі класно, мені дуже подобається. Це нереально красиво. В Німеччині, мабуть, гір немає, або вони є, ну не скрізь, як в Норвегії. Ось. Тому природа виграє за рахунок і покриває ці мінуси погоди. <clears throat> Другий плюс Норвегії в тому, що тут є питна вода в крані. <clears throat> Тобі не треба десь там ходити набирати воду чи <clears throat> купувати. Звісно, тут продається вода в пляшках, баклажках, в 5-літрових бутилках, але, типу, ти сміливо можеш пити воду з крану, будь-куди зайти, ти маєш мати свою пляшечку. Тут всі мають свої пляшечки. Ти можеш будь-куди зайти, типу, в якісь, я не знаю, кафе, в школу чи ще кудись. Ну, в школу, мабуть, ні, в університет там, чи ще кудись, і набрати води. І це мені дуже подобається. І найголовніше — це робота. Я розкажу зараз про Норвегію, як тут обстоять діла. Знову ж таки, я поки що не працюю, <laughs> тому я буду розказувати те, що я знаю. Мої знайомі вже працюють. У мене також практика була, я спілкуюся з людьми, які вже мають контракти, вікари і все, що хочеш. <clears throat> В Норвегії складніше знайти роботу, особливо якщо ти приїжджаєш і тебе розподіляють в якесь забите село, на якийсь острів, роботи там просто немає. Є ферми, <clears throat> але ж ви ж розумієте, у вас там живе, я не знаю, 100 людей приїхало, ще там, я не знаю, 500 чи скільки там, 300 живе, і всі працюють на цій одній фермі. Один магазин на три села. Ну, яка робота, да? Ну і плюс ви ж повинні знати норвезьку мову. Без норвезької тут дуже складно. Ви можете піти на якісь там стройку, прибирання, ще кудись, вам треба знати англійську. А <clears throat> Робота, де спілкуватися з людьми потрібно, там, не знаю, каву робити, щось там продавати в магазин, то, звичайно, норвежська. Без норвежської вас на такі роботи не візьмуть. В Німеччині, мабуть, так само, але мені здається, там трошки більше роботи, тому що густота населення більша, більше заводів, більше складів, більше всякого такого. От. В Норвегію, якщо ви приїжджаєте, просіться в місто. В місті складно з роботою, в місті взагалі складніше з роботою, а в селі чи на острові я взагалі не знаю. Може, там є якісь рибні фабрики, чи ще щось на тих островах, чи ще щось, не знаю. Але це там один-два. Ось. В цілому знайти роботу в Норвегії складно. Складніше, ти приїжджаєш, інтегруєшся, ходиш на курси, потім починаєш шукати роботу. Але тобі пропонують практику. Є люди, яким везе зразу знайти роботу, бо вони англійську добре знають. Я англійську знаю погано, тому мені зазвичай пропонують практику. Багато, це не тільки мені, багатьом людям пропонують практику, і вона, ну, безкоштовно, ви ходите там на курси або на наві сидите, і вам, ну, роботодавець не платить зарплату. Тобто ви отримуєте ж, як звичайну там соцдопомогу. Ось. Ну, до прикладу, ви отримуєте 15 тисяч крон, да, на інтропрограмі, а зарплата в інших людей там 20, 25. Ну, це я беру низькооплачувані роботи. Ось. І ви працюєте так само. Так само на рівні з усіма, але ви на практиці, а вони на роботі. Мій особистий досвід, те, що я спілкувалась от з людьми особисто, з інших країн беруть зразу людей там на контракт 3 дні, тиждень стажировка і все. Підходиш, не підходиш, ось. А для українців інша трошки процедура, тому що в нас є практика.
І роботодавець такий, типу, безплатна робоча сила і запахла. Типу, я не буду тебе зразу брати на роботу, тому що, ну, мені платять, нащо мені тобі платить зарплату, правильно? А потім через пару місяців, півроку скажуть, в тебе мови недостатньо, ще чогось недостатньо, і все, пока, ha det bra, і візьмуть такого ж самого іншого. Ось. В Німеччині я такого не знаю. У всякому випадку мені подруга моя такого не казала. Якщо у вас є щось схоже, напишіть. Що я забула сказати, одне з головних, це що в Норвегії важче підтвердити свій диплом, особливо якщо ти лікар. Це майже нереально. Ти можеш піти там в дом престарілих, ще кудись підтвердити диплом медсестри. <clears throat> Є, підтверджували люди диплом лікаря, я знаю, але це дуже-дуже важко. Надо дуже сильно пахати. <clears throat> От, проходити додаткові курси, додатково навчати ще не помішав. В Німеччині це зробити простіше. Я думаю, що з іншими професіями так само. І, відповідно, якщо ти підтвердиш свій диплом, а не будеш там мити туалети, підтирати що-небудь <laughs> там, да, то, відповідно, зарплата буде більше. В Норвегії зарплата лікаря, наскільки я знаю, доходить до 7 тисяч євро. Ось, ну і в Німеччині, мабуть, так само. Я не знаю. Ну, коротше, якщо ви підтвердите свій диплом, то нормально можна жити. Медицина, я особливо не стикалася з медициною, але знаю, що вирвати зуб стоїть 3000 крон, 300 євро. Що, якщо ти платиш 3000 крон в рік на лікування, то далі для тебе все безкоштовно. Ось. Ну, там хвороби якісь серйозні, да, тут лікують. В Німеччині, я не знаю, я тільки чула про те, що тут тяжко записатися до лікаря, ще щось. В Норвегії також, але, ну, часто буває, що ти записуєшся до лікаря, кажеш, в мене там горло болить чи ще щось, тебе приймають. Але буває таке, що не приймають. От, Є типу швидка, але її викликати не варто, тому що прийде штраф. А от є в Норвегії оці ж вертольоти, які прилетять, якщо ти там в горах застрянеш, зламаєш ногу чи ще щось. Ось, вони можуть прилетіти і тебе спасти. Ось, чула таке, що була температура у дитини до 40 в Норвегії, швидка не приїхала. Чим лікують? Парацетамол, водичка і в гопотур, в гори. Ось. Навіть зараз з'явилося, що антибіотики призначати не можна, якщо ти призначаєш, то не більше 5 днів. А в Україні їх призначають на 7. Ось. Чи вб'є бактерію цей антибіотик за 5 днів, не знаю. Тут в Норвегії більше закаляються діти. Я зустрічала батьків з дітьми, я в курточці, в світері, а дитина 6 місяців сидить в такому рюкзаку, в тоненьких лосінчиках, в тоненькій кофточці, без носків, в неї ноги сині. Я в шокі, таких дітей багато. А ще оці ж є барневарн, вони, коротше, якщо причепляться, то вони вже не очепляться. Це я таке чула. Вони не забирають просто так дітей. Ну, якщо ти там б'єш, кричиш чи ще щось, там, або взагалі ти там напився неадекватний, то, звісно, не заберуть. Але якщо там, ну, хтось пожалувався чи щось таке незначне, то не заберуть, просто причепляться і не очепляться. В Німеччині я не знаю, як з цим. Школи, садики, діти ходять. <laughs> Я не маю дітей, тому я не можу розказати нічого про норвежські садочки і школи. Знаю тільки те, що в садочках в Норвегії діти там в калюжах валяються і під дощом, і гуляють постійно сніг, дощ, і вони там <laughs> дуже грязні. От. В Німеччині теж не знаю як. Отож, я вас не закликаю там приїжджати в Норвегію чи не приїжджати, їхати в Німеччину чи не переїжджати. Це особисто моя думка, мої якось плюси і мінуси.
От, що могла, те розказала. І якщо ви живете в Німеччині, напишіть, ось, куди їхати людям. Які для вас плюси-мінуси в Німеччині, які для вас плюси-мінуси в Норвегії, куди ви порадили людині їхати, якщо от людина не знає, вона ще в країні і вирішує, куди краще поїхати. От. І, звичайно ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Тут багато про Норвегію, норвезьке суспільство, може трохи норвезької мови. Так що цілую, люблю, пока і бережіть себе.